1 жовтня харківська підземка знову наповнилася життєстверджуючими звуками музики. З нагоди Дня захисників і захисниць України, Дня українського козацтва, Покрови Пресвятої Богородиці та Міжнародного дня музики на станції метро «Історичний музей» відбувся святковий концерт у рамках проєкту «Разом до перемоги». Яскраві емоції глядачам подарували оркестр 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України та артистка оригінального жанру Катерина Орєхова. У виконанні оркестру прозвучали відомі українські та зарубіжні хіти, а також авторські пісні. А справжньою родзинкою концертної програми стали захопливі фокуси, що подарували публіці гарний настрій і щирі усмішки.
І ти, піднявши свої крила, заквітнеш, відродишся знов. Ти сильний, мій Харкове, сильний, пітьмі не здолати любов. Ти сильний, мій Харкове, сильний, пітьмі не здолати любов.
Ой, вода, вода, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю попроси. Що далі, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу.